По Redmi 9C в наявності, ціна 2000, має відбиток пальця, темний колір. Є потертості, ось тут такі нюанси, косочка невеличка. На роботу воно ніяк не впливає, але є. Є роз'єм на наушники 3,5. По екрану є легкі-легкі потертості, можу за додаткову плату поклеїти захисне скло. Так, телефон повністю чистий, без різних аккаунтів. Redmi 9C, має NFC, можна розраховуватись картою. 32 ГБ на 10 Android та 2 ГБ оперативної пам'яті. Зараз показую ще камеру. Зараз завантажиться. Ось така камера. В комплекті йде телефон та зарядний шнурочок мікро. Кому цікаво, відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті 200 гривень. Для замовлення пишіть у повідомлення або ссылка в шапці профілю на Telegram та Instagram. Кому де зручніше, там і пишіть.